Привіт, друзі! Fresh Auto пригнав для вас ось такий автомобільчик. Спринтерочок 316, 120 кВт двигунчик, дизель на автоматі 2019 року випуску даний автомобільчик. І, друзі, у вас буде по техпаспорту чистий 19 рік, не 18, а суто 19 рік. Зауважу вам, бо всі дуже питають, чи чистий 19 чи 18, який там рік. Так, тут дійсно 19 рік і чистий по техпаспорту. От, автомат, 2,2 дизель, 120 кВт двигун, максі база, довга база в автомобілі. Ось є. І що саме головне, друзі, це в нас ніяка не Америка, це абсолютно в нас є європейський автомобіль. По-моєму, пригнаний у нас з Німеччини, повністю весь цілий, от, без ніяких нюансів. І, друзі, що саме головне, пробігу в даному автомобілі, рідного пробігу 163 тисячі. Це є рідний 100% пробіг, який підтверджується по ВІН-коду автомобіля в електронній базі, воно провіряється, все чітко, гарно, є інші документи, які підтверджують цей пробіг. Тобто, так що, друзяки, 100% пробіг у нас є рідний, 163 тисячі. От, пробіг даного автомобіля. Так що, друзі, що я можу сказати? Таких автомобілів реально є одиниці з таким пробігом, бо зазвичай на AutoRIA на ринку України стоїть Америка у нас. Продається перероблена, зроблена. Тут, хто шукає чистий європейський автомобіль, от, то, будь ласочка, звертайтеся на тест-драйвік, поганяємо, покажемо, ви сядете, проїдетесь на цьому автомобільчику, зразу відчуєте, що тут дійсно все в порядку, все гарно, так як мало би бути в такому автомобілі з таким пробігом. Отже, друзі, по зовнішньому вигляду, от поки я вам розказував, пройшовся по кругу автомобіля, ніяких абсолютно пошкоджень немає у нас, ні по передньому бамперу. От, ну тут критичних там немає. Ну да, ось така там царапочка є на передньому бампері. Але, <laughs> друзі, хто розуміється і знається, для комерційного транспортного засобу, особливо який приїжджає з Європи, це все просто, ну, дуже-дуже, типу, таке маленьке, типу, яке, як то кажуть, не звертається увагу на нього. От, все решта у нас по лакофарбовому покриттю, ось ви бачите, друзі, по довжині кузова автомобіль повністю є в гарному стані, без ніяких абсолютно пошкоджень. Да, он прям все видно, гарно. Ресори у нас, вон, да, бачите, все оригінальне у нас тут, нічого нема, не ржавого, нічого. Абсолютно гарний стан автомобіля. Запасочка там видно висить. Да, зараз попробуємо. Ага, не фокусується. Запасочка висить. Резина, дивіться, яка, друзяки, як нова практично стоїть на даному автомобілі. От. Так що дійсно дуже-дуже класний стан цього автомобільчика. Підножка ось така є, бачите. От.
Так що по зовнішньому стану, друзі, 100% все супер гарно, от без нюансів. Далі, друзі, покажу вам всередині, що відбувається в автомобілі. От, всі люблять запитувати, що робило, де був автомобіль. Відверто скажу, купився цей автомобіль з лізингового аукціона. Не знаю, де він був, що возив, але ви бачите самі стан, який є всередині по цьому автомобілю. Абсолютно є гарний стан. Я думаю, він грузів не возив, бо підлога злегка є лише протерта і ось тут щось посередині. Можливо, щось довге возив, але не об'ємне, бо всі ці арки, друзяки, бачите, в якому стані. Де це не перекрашено, воно не крашене, ці арки. Приїдете, надамо вам прибор, покажемо, що це все є в оригіналі. Ось така будка, ось ця вся криша, оце все. Воно є все в оригіналі, також це ніде він не був ДТП, не перевертався, нічого з цим автомобілем у нас не було. Що робили, що возили, теж не скажемо, але чи в нас ось є по цій стороні такі гачечки. От, бачите, да, для речей. Не знаю, що тут на них вішали, що треба вішати, але сам факт, що він приїхав ось так в такому стані. Цей автомобільчик. Так, є, всередині будку вам показав, зараз вам ще з бокової частини вам покажу, з бокових дверцят автомобіль. От, незвичайно. А зараз покажу вам салончик даного автомобіля. Так, ось тут по дверцятах теж все норма. Так, є. Бачите, все є в оригіналі, ніяких нюансів у нас немає абсолютно. І саме головне, що, друзяки, немає ніде ніякої ржавчини по автомобілю, бо ці автомобілі трохи люблять ржавіти. Тут є все гуд з даним автомобілем. Так, є. Ну і що? Салон, салончик автомобіля. Отже, да, о, бачите, приємно, зразу со старту обшита шкірою, такий підлокітник обшитий шкірою. Це, мені здається, що комплектація автомобіля, вона у нас тут є дуже-дуже гарна. Зараз я вам покажу, чого я розкажу. Так, сидіння пасажира. Ви бачите, да? Але, друзі, зауважу вам ще раз, ніхто нічого не шив, не перешивав, не підкрашив, все є в нас по оригіналу. Так, є. В комплекті знову ж таки у нас два ключа, три навіть ключа до автомобіля йде в комплекті у нас. Так, три, яке три, друзяки, ще тут лежать отакі ключі, отакі. Бляха, 6 ключів до автомобіля йде. Так, по стану, бачите, теж нічого не поцарапано, не затерто. Все має нормальний стан по пластику в салоні. Ще й, до речі, друзі, чорна стеля в автомобілі, ще шикардас. Так, є, це показав з цієї сторони. Далі.
Далі тепер, друзі, водійська сторона. Знову ж таки, карта дверей. Бачите, ніде нічого не подерто, не пошкоджено. Поріг, сидіння, о, друзяки, сидіння. Подивіться на це сидіння. Сидіння у нас парпілот. Дуже зручно їздити на такому сидінні, хто далеко їде, і особливо з цією підтримкою для колін. Дуже офігенне сидіння, воно комфортне, зручне, капець яке. Так, є, є, є. Опа, далі присядемо, заведемо зараз вам. От, так, є. А, друзі, заводиться автомобільчик у нас з кнопочки. Дуже приємно, хоч коли в такому автомобілі є ті самі функції, які в легкових автомобільчиках, це дуже комфортно та зручно. Так, заводимо. А, треба дверку було не це закрити. Так, завели, бачите, друзі, все працює чітко, коректно. Ми цей автомобільчик перевіряли, робили комп'ютерну діагностичку, по ходовій робили, все з ним є так, норма, нормально, працює, так би мало працювати 100%. Так, є. Далі, друзі, клімат-контроль в автомобільчику є. Бачите, так, вебасточка є в автомобілі. От. Далі, далі, далі в нас. Що ще в нас ще є в автомобільчику? З кнопочки заводиться старт-стоп. Камера заднього виду теж є присутня, парктронічки є в автомобілі. Ось руль цей сенсорний, я не знаю, цей руль як в Є-класах встановлений, що Sprinter, що Є-клас. Блін, ну класно, приємно дивиться. І автоматик. Так, автоматик, ліпістки даже навіть є для того, щоб переключати передачу. Автоматичне світло фар в автомобілі, електродзеркала, регулювання. Так що я думаю, що тут комплектація дуже-дуже хороша. От, друзі. Рулиться класно, супер, руль легенький, м'який. От, адаптивний круїз-контроль ще навіть є в цьому автомобілі. Ну, реально, комплектація тут суперова по цьому автомобілі, друзі. Кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Ми вам розкажемо, в якому стані ми його купували, покажемо. Розкажемо по цьому автомобільчику, що, де, як, що по чому. Тест-драйв, як звичайно робимо ми. От, треба, зробимо вам на місці комп'ютерної діагностики, все перевіримо, вам покажемо по цьому автомобілю. Так що, друзі, будь ласка, кого цікавить даний автомобіль з рідним офігенним пробігом 165 тисяч, будь ласка, звертайтеся на тест-драйв. От, поп'ємо кави, чаю, друзі. Так що буде на зв'язочку. Всім гарного дня, пока-пока.